У пошивному цеху театру опери та балету вже можна побачити перші костюми нової постановки. Завідувачка кравецької майстерні театру Марина Гончаренко показує ескізи до вистави «Хитрий лис» художниці Ганни Іпатьєвої.
Костюми такі відтворювались вже в Львовській опері, але в нас вони вийдуть інакше, бо інакше підбор тканини, інакше вже більш цікавіші з'являються ідеї. Відсняли багато матеріалу, який ми вже бачили вживую костюми. Ось, наприклад, це Лис Микита в Львовській опері. І на основі цього ми вже задумали, яке воно буде в нас.
Кожний образ неповторний, як і оригінальні костюми акторів.
І оці звіролюди уособлюють в собі риси певного звіра і певні характеристики людської натури. Нам всім дуже смішно, бо заходить шановний актор, а він каже: а хто я? А ти козел, <laughs> і ти баран, а ти мавпа, а ти лис. Все враховується, що було зручно, в виставі багато балету, балетних костюмів. Актори в нас співають в масках.
Маски, в яких актори виходитимуть на сцену, будуть з металевої проволоки. Вони легкі, аби виконавці чули музику та почувалися комфортно, розповідає Марина Гончаренко.
У нас 56 артистів хору, і вони всі повинні бути вдягнені. В нас 20 солістів, і в них є свої дублі, це ще плюс 40 костюмів. І загалом виходить до 100 костюмів ми повинні зробити. До них підібрати теж взуття і маски, і це велика робота, але нам це дуже приємно працювати з такою художницею, в якої фантазія і талант дозволяє виготовляти такі костюми.
Прем'єра опери на дві дії «Лис Микита» відбулася у Львівській опері 2020 року. Роботу над новою виставою на дніпровській сцені режисер Василь Вовкун називає творчим мостом між Львовом і Дніпром.
Це така, я би сказав, одна з таких перших опер, яка поставлена на сцені Львівської опери. І ми, в принципі, працюємо за такою програмою «Творчий український прорив» і замовляємо дуже багатьом композиторам твори. Так? І це дуже добра практика. І думаю, мені приємно, що дирекція Академічного театру оперного Дніпра мені запропонувала цю якби ідею постановки. Я з задоволенням це прийняв.
У постановці обіцяють чимало цікавого, так скажімо, в опері звучатимуть українські народні інструменти.
Трембіта буде, вже ведемо переговори, щоб де її закупити. Тут музиканти, я думаю, що володіють нею. Будуть, ну, бандура це не буде важко, тому що там якраз лисенятко грає, це вже дитина з музичної школи. Музиканти теж, думаю, є, які грають на цимбалах і на лірі. Тобто буде все так автентично, як написано в композитора.
Твір яскравий, насичений драматизмом, розповідає хормейстер Ірина Непочатих. Напруженість дії створює передусім хор, який динамічно і рухливо поводиться на сцені.
Це сучасна опера, яка виконується в нашому театрі вперше. В репертуарі нашого театру не було ще нічого схожого на цю оперу. Це Іван Небесний, сучасний композитор. Цю оперу не можна зрівнювати з класикою, до якої ми звикли. Це опера гротеск.
В театрі кажуть, опера «Хитрий лис» рекомендована для сімейного перегляду. Очікують, що вистава буде цікава і для молоді. Поки триває робота над сучасною українською оперою, вже в червні Дніпро Опера порадує оновленою оперетою.
Зараз в червні у нас декілька оновлень в репертуарі. Ми оновлюємо оперету «Містер Ікс». Ми перевели її на українську мову. І от вже вона декілька років не була у нас в репертуарі, але ми вирішили її повернути до нашого репертуару. Постійно працюємо над оновленням нашого репертуару і біля 15 великих спектаклів ми зробили за останні 4 роки. Це дуже велике навантаження на колектив, але є результат. Це глядач в глядацькій залі, не дивлячись на такий важкий стан.
Нову сучасну українську оперу «Хитрий лис» дніпряни побачать вже у вересні, повідомили в театрі. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.